Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо оригінальну святкову закуску хрусткі трубочки з листкового тіста і ніжною начинкою з курки, моцарели і кукурудзи. Для приготування таких трубочок нам знадобляться. Я вже випекла трубочки із дріжджового листкового тіста. Ось так вони виглядають. А ось так я їх робила. Для трубочок я обрала листкове дріжджове тісто. Можете обрати просто листкове тісто. Щодо випікання та приготування, дотримуйтесь інструкції на упаковці. Нам знадобиться ще отакі трубочки. Я їх вже змастила олією. Якщо немає таких трубочок, можете зробити із фольги такі заготовки. Трішечки підкатаю. І нарізаю смужками 1,5-2 см. Обгортаю ними ці конуси. Ось, викладаю на деко, у мене вже застелене пергаментним папером. І згідно інструкції на пакуванні, потрібно, щоб тісто підійшло, як і будь-яке дріжджове тісто. Температура випікання 180-200 градусів, 15-20 хвилин. Всі трубочки поформувала. У мене було тісто 900-грамовий пакунок, стандартний, як продається в магазині, 10 трубочок із набору і тісто рівно на цих 10 трубочок. Залишаю тісто підходити хвилин 20-30, ну, вже буде видно. Ставлю на духову шафу, вона в мене окремо стояча, і вмикаю її на 50 градусів, і поверхня буде трішечки тепленька, і так вони швидше підійдуть. Трубочки трошки підійшли, змащую їх яйцем, брала і білок, і жовток. Якщо хочете отримати більш хрустку скоринку, то використовуйте лише білок. Зверху присипаю кунжутом. Все, ставлю випікатись. Для начинки я взяла куряче філе, у мене тут 615 грам, але в загальному вам повинно вистачити і 400 грам, ну, просто такі вже продавалися. Дві невеличкі морквини, дві цибулини, пачечка моцарели 180 грам, пачечка вершків 15% 200 грам, кукурудза пів великої баночки або обирайте відразу маленьку. Стандартні сіль, перець та кунжут уже нам ще раз знадобиться для прикрашання. Які ще варіанти начинок можуть бути, я вже вам розповім в ході приготування. Куряче філе нам необхідно або нарізати на дрібні шматочки. Відрізаємо все, що нам не подобається. Ну, тут, здається, особливого нічого і немає.
Хіба що ось. Можете зробити фаршем. Я зроблю рублене м'ясо. Так начинка буде більш соковита. Спочатку на невеличкі шматочки. А тепер цю масу всю гарненько порубати. Усього кілька хвилин і отримаєте таку гарну масу. Поставила пательню розігріватись, наливаю туди олію, і будемо обсмажувати. Викладаю фарш до пательні і займемося морквою з цибулею. Для них я підготувала окремо пательню. Я їх обсмажу цибулю і моркву окремо і вже тоді додам до загальної маси. Цибулю нарізаємо дрібненько. Цибулю натру на таку дрібненьку тертку. З овочами все йдемо обсмажувати, а сир я потім натру на крупну терку. Він вже додається в самому кінці, тож зараз не потрібно з цим спішити. Фарш готується, все добре. Настала черга овочів. Трошки моркви попало, не страшно. Спочатку я обсмажу цибулю, а тоді додам моркву. В ході обсмажування фарш так гарненько лопаткою розбивайте, бо він в грудочки збивається. Цибуля припасирувалась, тож додаю моркву. Морква з цибулею обсмажилась, додаю до м'яса. На цьому етапі присолюємо. І я сьогодні додаю лише перець. Якщо ви хочете, до курки можна карі додати, будь-які ваші улюблені спеції та приправи. Додаю вершки і тушкую, поки так трошки не загусне. Начинка повинна бути соковита, але не рідка. Ось така у нас зараз консистенція. Вершки вже не підтікають. Пройшло буквально пару хвилин. Вимикаю плиту і додаю моцарелу.
Знімаю з пательні, як тільки вся моцарела розплавиться. О, як бачите, все за лічені хвилини. Виклала у миску, тепер додаю кукурудзу. Вона додасть ще соковитості, такої ніжності начинці. Можна ще додати солодкий болгарський перець, в'ялені томати. Можете зробити рибну начинку. Пам'ятаєте, начинялись, таке називалася страва рибні хвостики. До речі, ця страва у мене є на каналі. Посилання залишу під відео. Рис, рибна консерва, морква з цибулею підсмажена. От, можна шинка рублена, печериці підсмажені і також з сиром. Можна гриби, ну, будь-що до вашого смаку. Все перемішали і даємо охолонути начинці до такої, ну, прийнятної кімнатної температури. Не зовсім застигнути, але така, щоб була злегка тепленька. Так навіть можна зробити, щоб швидше прохолонуло. Начинка прохолола, почала вже начиняти їх. От. Якщо у вас начинка більш рідка, ну, не зовсім рідка, але все-таки рідше, можна зручно начинити за допомогою кулінарного мішечка. У нас вона така більш щільна, тому такий фокус не вийде. Ось так я вилочкою намагаюсь її начинку саму подати аж до самого кінця. Можна не робити такі прям довгі, щоб легше було начиняти. Тоді оці металеві трубочки просто не докручуйте до самого кінця. Кінчик трубочки обмакую ось так в кунжут. У мене начинка вся одного виду, а якщо будете робити, наприклад, кілька видів начинки, то за допомогою там білого кунжуту, чорного кунжуту, можливо, дрібно нарізаної зелені, ось так обмакнувши, можна позначити, з якою начинкою ці трубочки. Начиняю решту і повертаюсь до вас. Ось така краса у нас вийшла. Ну, скажу вам відверто, я вже ось так на них дивлюсь, все-таки, мабуть, порційки потрібно готувати меншими. Тобто трубочки крутіть коротшими. Давайте скуштуємо. Ось так вони виглядають всередині. Ну, фактично, це у нас все ж таки, ну, пиріжки. Пиріжки з якоюсь начинкою. Просто виглядають цікавіше. Якщо не хочете гратися з трубочками, то можна сформувати такі, запекти прямокутничками листкове тісто, розрізати навпіл, поробити такі кишеньки. І також оцей зріз, де потім начинку Начинку видно, також таким кунжутом або дрібно нарізаною зеленню зробити. Ну, все у ваших руках, як вам більше до вподоби. Начинка у мене, як я і казала, забагато, лишилася, відправляється до холодильника і, звісно, така смакота не пропаде. Можна начинити лаваш, додати ще чи листя салату, чи огірочок, щось таке свіже. І дуже відмінний перекус на роботу. Ось, тому це в холодильник. Ці трубочки або на святковий стіл, якщо у вас чекають гості, або також до холодильника. Зберігаються вони у холодильнику до 2 днів. Можете подавати як холодними, так і трішечки розігріти перед подачею. Тож, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобався такий рецепт-експеримент. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!